На початку цього року «Знак оклику» розповідав про слідство у справі трагічної дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася торік восени у Києві. За незрозумілих обставин під колесами коштовного автомобіля загинула жінка. За кермом перебував син впливового столичного чиновника. Рідні загиблої жінки переконували, що її задавили на пішохідному переході, а тому водія потрібно судити. Натомість інша сторона наполягала, що шофер не винен. І ось майже через рік слідство у трагічній справі завершилось, як і варто було очікувати, на користь юного водія із впливовими сімейними зв'язками. Тетяна Шустрова продовжує стежити за цією історією.
Допоки засоби масової інформації слідкували за розслідуванням трагічної ДТП, що сталося 11 вересня 2012 року, на якусь справедливість можна було розраховувати. Та щойно уваги преси поменшало, як справа пішла своїм шляхом. Син чиновника Київміськдержадміністрації опинився поза підозрами. Восени торік 20-річний хлопець, щойно отримавши водійські права і вирішивши відірватися, на вулиці Дегтярівській в центрі столиці здійснив наїзд на 48-річну жінку Тамару Таратунську. Від отриманих травм вона одразу померла.
Начиная от того, что ноги переломаны, как будто их срезало. То есть видно, что человек шел, и его сбили на большой скорости. Заканчивая, что голова лопнувшая, ну, прям как, ну, как арбуз, кровь текла с нее. Ну, там много травм такие, которые видно, что скорость была значительная, там с превышением скорости он ехал.
Водія цієї новенької білої Мазди CX-7 звали Артемом Титаренком. Він стверджував, що жінка сама вискочила йому під колеса. Такої ж думки дотрималося і слідство. Порушену за фактом наїзду кримінальну справу за 2 місяці дивним чином закрили.
Слідчий закінчив лише на тому, що він визначив ступінь тяжкості тілесних ушкоджень і такі висновки йому дали. Але дана експертиза судово-медична, вона додатково може розглядати такі питання, давати відповіді на питання, це якою частиною автомобіля нанесений удар, так? На якій висоті землі, в якому напрямку нанесений удар. А це суттєво для питання. Або людина вискакувала десь, або вона все ж таки переходила через пішохідний перехід.
І лише після уваги преси, зокрема й журналістів «Знаку оклику», слідство в цій справі відновили і почали розглядати версію, що жінка в момент ДТП таки переходила через пішохідний перехід. Отже, сторони мали дві думки з приводу однієї і тієї ж трагічної події. За словами потерпілого, жінка рухалася через пішохідний перехід по вулиці Дегтярівській від будинку номер 58 у напрямку будинку номер 37. Натомість інша сторона наполягає, що загибла несподівано вибігла від електроопори з протилежного боку і рухалась у напрямку будинку номер 56. Автомобіль у цей час рухався з боку вулиці Шевцова у напрямку Оранжерейної.
Очевидно было, что на пешеходном переходе. Травмы получены У мамки были с правой стороны. Если бы она шла с этой стороны, автомобиль двигался вот так вот, травма была с левой стороны. То есть очевидно, что удар был на переходе, потом туфля слетела, одна, вторая, потом мать упала с машины, и машина остановилась.
Нам вдалося з'ясувати, якими були останні хвилини життя Тамари Таратунської. Того трагічного вечора вона гостювала у своєї подруги в будинку номер 58 по вулиці Дегтярівській.
Тамара была у меня в гостях, я живу в этом доме. Буквально час мы пообщались, и она поехала домой. Здесь у нас пешеходный переход рядом. Это наш привычный маршрут, мы все ходим, дети здесь ходят.
Тобто, виходить, Тамара Таратунська рухалася так, як кажуть її близькі, але ці свідчення слідство довго не брало до уваги. А необхідні судово-медичні та автотехнічні експертизи було проведено лише після того, як на ДТП звернула увагу преса. Небажання слідства з'ясувати всі обставини кривавого ДТП родичі загиблої вважають невипадковими.
Через там недельки 3-4 ему права отдали, несмотря на то, что на то время, когда ему дали права, еще не было результатов экспертизы ни по мамке, ни по машине. У него батька чиновник з адміністрації міста. И я, ну, очевидно, что есть у них какие-то связи, возможности, там, не знаю, или денег они заплатили кому-то, или как это.
Дізнатися обставини ДТП ми вирішили в самого водія, однак вдома хлопця не застали. Його мама спростувала всі звинувачення постраждалого Євгена Кошари і наполягла, що жодного впливу на хід слідства її родина не чинила.
Это было не на пешеходном переходе. Он делает все время упор на это, но было следствие. Причем следствие 3 месяца длилось. И то, что он рассказывает, то, что Артем продолжает ездить на машине, он не ездит на машине.
На обіцяний дзвінок від сина пані Ірини ми так і не дочекалися. А тому ми вирішили перевірити версію родинних зв'язків горе водія із впливовими столичними чиновниками. Управління з питань реклами КМДА очолює Олег Титаренко, батько горе водія Артема Титаренка. Можновладець охоче говорить на містобудівну тематику та про кришування винуватця ДТП ані пари з вуст. І нібито ви мали вплив на хід слідства одного трагічного ДТП, де ваш родич був задіяний.
Это без комментариев.
За нашими даними, впливові зв'язки Артема Титаренка управлінням реклами під керівництвом батька не обмежуються. Є всі підстави вважати, що родичами родини Титаренків є сім'я Льовочкіних. Сергій Володимирович Льовочкін – голова адміністрації президента України. З такими впливовими зв'язками слідство справді могло зазнати певного тиску і перенести місце ДТП із пішохідного переходу на 20 метрів далі. Між тим нам вдалося знайти ще одного свідка, який переконує, на Тамару Таратунську безжально наговорюють. Вона загинула саме на пішохідному переході. Чоловік відгукнувся на оголошення про пошук очевидців трагічного ДТП. Він є водієм трамваю, який пропускав жінку через дорогу тієї трагічної миті. За словами Юрія, рухалась вона саме так, як кажуть її близькі.
Я ехал, получается, с метро Лукьяновской вот, в ту сторону, в метро Берестейской. Скорость была, ну, до километров 15. Мы подъехали сюда, женщина начала, ну, перешла дорогу. То есть она была где-то вот в районе вот этого вот снега, вот этого вот островка. То есть что машина остановилась, остановился я, и пошла женщина. А едучи уже через час назад, в обратном направлении, я увидел, что женщина лежит возле рельс.
І ці свідчення слідство взяло до уваги лише після того, як свідок розповів про побачене знаку оклику. Навесні цього року слідство у справі поновили. 8 місяців ми не розповідали подробиць цієї історії, аби нашу увагу не було розцінено як тиск. І ось восени знак оклику дізнався, що кримінальне провадження закрили остаточно, наполігши, що Тамара Таратунська сама винна в своїй загибелі, оскільки йшла не по пішохідному переходу, а раптово вибігла на проїжджу частину.
Проаналізувавши покази свідка Бородіна, слід зробити наступні висновки. Вказана ДТП не могла виникнути одразу після того, як він бачив Таратунську, яка перетинала проїзну частину. Невідповідності в опису морфології переломів кісток з фактом відсутності одягу на момент проведення експертизи не дозволяє висловитись про положення пішохода правою або лівою боковою поверхнею тіла по відношенню до транспортного засобу на момент зіткнення. Дана дорожньо-транспортна пригода виникла внаслідок порушення пішоходом Таратунської правил дорожнього руху, а в діях водія Титаренка відсутні порушення вимог правил дорожнього руху, в зв'язку з чим в його діях відсутній склад злочину.
Цю постанову про закриття кримінального провадження знак оклику отримав із власних джерел, і сторона загиблої її ще не бачила. Однак, за словами близьких Таратунської, щойно вони отримають цей документ, будуть оскаржувати і його, бо вважають проведене слідство необ'єктивним через тиск впливових можновладців.